Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви пам'ятаєте, я давала вам у спільноті підписатися на петиція для не тільки Залужного на підтримку, а і ЗСУ. Зараз я не маю, ні, не маю, я її не, а ні, є. Ось я вам її покажу, просто щоб ви бачили. Дивіться. Наразі ось стільки людей, 25 тисяч. Ось, і дивіться, залишається 77 днів. Тобто ви перевиконали, мало бути 25, вже є 25, і наскільки я зрозуміла, це, до речі, ви мені підказали, що це автор-ініціатор Лапін Ігор Олександрович. Дата оприлюднення 4 грудня. Тобто це була петиція. І тепер зараз ми хочемо з вами розглянути, як це вплине на справу. І так, давайте спочатку реакцію нашої влади. Не будемо когось конкретно. Реакція нашої влади на цю петицію. Не все так однозначно, не все так плохо. Ви знаєте, бачать в цьому підвох. Підвох в цьому. І відверто вам скажу, нічого такого вони поганого, ну, знаєте, спокойствие, только спокойствие. Хоча, дивіться, ось ця карта говорить про те, що вони все рівно будуть робити те, що хочуть. До перемоги нічого не зміниться. Як би не хилиталися ця вага, як би там хто що проти них не домовлявся, у них все в ажурі. О, як я скажу. Я не бачу тут великої реакції. Давайте особисто Зеленський. Ну, вже подивимося. Та йому, ви знаєте, теж якось трошки і не, ну, будемо так говорити, не, ні, йому, в принципі, він не бере собі це до голови, до, як би це сказати, або йому не дали, скоріше за все, цієї петиції, або він не знає про неї. А ми зараз подивимося, знає він взагалі про неї. Тому що тут, знаєте, знає він про неї чи ні?
Взагалі-то, а це не він, напевно, перевіряє. Він може і не знати, ви знаєте. Все, я зрозуміла, чому такий ряд. Забираю оцей ряд, тому що він таке враження, що він, ну, або, знаєте, в мене вже давно таке враження, і ми, здається, колись для спонсорів робили, що Зеленському так само, як і Путіну, не все показують, не все розказують. І його, ось будемо так казати, якось трошечки оберігають. Давайте тепер подивимося, чи буде якийсь толк з цієї петиції, так, давайте, що чекати від цієї петиції? Ну, ви знаєте, великого толку я не бачу, відверто кажу. Вже і карти такі випадають. Угу. Ось, але це все ж таки здвіг якийсь. Все ж таки. Народ повинен показувати своє, що не подобається. Такі були українці завжди. Але я не бачу тут великого щось, що тут щось зміниться, що це дійсно приймуть цей законопроект, тому що це тільки петиція. Ось, але внесення невідкладного президентського законопроекту до Верховної Ради України щодо призначення, звільнення керівного складу ЗСУ виключно за поданням головнокомандуючого ЗСУ. Тобто, я так, ну, скажу відверто, я тут змін великих не бачу. Але все рівно народ потрібно, мої дорогі, потрібно виказувати своє. До речі, ви вже, напевно, чули про рейтинг Зеленського ЗСУ, щоб ви знали, 96% ЗСУ довіра, 84, здається, до Залужного, і тільки 62, здається, 60 з чим-то, 62, здається, до Зеленського. Тобто, що б не робила влада, а рейтинг Залужного і ЗСУ незмінний. Щось мені карти хочуть сказати, а може і нам. І так, так, точно, як би влада не розхитувала, той диявол, як би вони не розхитували, вони не можуть похитнути стабільність наших військ, нашого головнокомандуючого, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!